Закон України про національну поліцію, стаття номер 34, і називається вона «Поверхнева перевірка». Що ж це таке поверхнева перевірка і що ж написано в цій статті? Зараз дізнаємось, все тут є. Перший пункт. Поверхнева перевірка як превентивний поліцейський захід є здійсненням візуального огляду особи, проведенням по поверхні вбрання особи рукою, спеціальним приладом або засобом, візуальним оглядом речі або транспортного засобу. Так? Ось що таке поверхнева перевірка. Ну, другий пункт. Поліцейський для здійснення поверхневої перевірки особи може зупиняти осіб або оглядати їх, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа має при собі річ, обіг якої заборонена чи обмежена, або яка становить загрозу життю чи здоров'ю такої особи або інших осіб. <clears throat> Тобто, якщо поліцейський вас оглядає, ну от ви йдете десь по вулиці, так, і бачите, що на вас дивиться поліцейський, то майте на увазі, він робить поверхневу перевірку, значить, мабуть, щось запідозрив. Третій пункт. Поверхнева перевірка здійснюється поліцейським відповідно статті. У невідкладних випадках поверхневу перевірку може здійснювати будь-який поліцейський лише з використанням спеціального приладу або засобу. Ось так. Четвертий пункт. Поліцейський може здійснювати поверхневу перевірку речі або транспортного засобу. Стоїть двокрапка і йде перелік. Перший підпункт. Якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться правопорушник або особа, свобода якої обмежується в незаконний спосіб. Ну, це висловлювання «достатньо підстав вважати». А звідки ви знаєте? От вас зупинили і ваш транспортний засіб і кажуть, ми вважаємо, що у вас тут є особа, там, яка, ну, далі по тексту. Ну, це таке розпливчате тлумачення. Ну, на мій погляд, може, хтось в цьому сумнівається, так, то напишіть свої коментарі. Другий підпункт. Якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться річ, обіг якої заборонена чи обмежена, або яка становить загрозу життю чи здоров'ю такої особи або інших осіб. Ну, тут те ж саме. Що значить достатньо підстав? Ну, ви їдете на своїй автівці, вас зупиняють і кажуть, в мене є підстава вважати, що у вас тут є реч, яка загрожує життю чи здоров'ю особи, яка сидить на задньому сидінні. Ну, Так, ну, не знаю. П'ятий пункт. Поверхнева перевірка речі або транспортного засобу здійснюється шляхом візуального огляду речі або транспортного засобу, або візуального огляду салону та багажника транспортного засобу. Поліцейський при здійсненні поверхневої перевірки має право вимагати відкрити кришку багажника, двері салону. Ну, або двері салону. Ну, з таким ми дуже часто зіткаємось майже завжди, ну, в повсякденному житті, теперішньому. Так, шостий пункт. Під час поверхневої перевірки речі або транспортного засобу особа повинна самостійно показати поліцейському вміст особистих речей чи транспортного засобу. Самостійно повинна, ну, що значить повинна, а якщо вона не хоче? Ну, так, сьомий пункт. При виявленні в ході поверхневої перевірки будь-яких слідів правопорушення, поліцейський забезпечує їх схоронність та огляд відповідно до вимог статті 37 Кримінально-процесуального кодексу України. Все, ну, прочитали цю статтю, дещо, мабуть, ми зрозуміли. Є питання, як завжди. Ну, що тут ще сказати? Що маємо, то маємо, як казав один класик. <laughs>